Відсьогодні в українців приймають документи на оформлення закордонних біометричних паспортів. Щоб подати заявку, треба мати внутрішній паспорт і закордонний, якщо він є, а також ідентифікаційний код. Вже у відділеннях Державної міграційної служби вас сфотографують і сканують відбитки пальців. У Києві здати документи на біометрику можна за 7 адресами. Загалом по Україні поки що працює 30 пунктів. Один із них на бульварі Шевченка у столиці відвідав президент Петро Порошенко і отримав біопаспорт.
Що ми чітко розуміємо, що цей паспорт є останнім кроком, який Україна мала зробити для того, щоб отримати на саміті Східного партнерства. Я сподіваюся, що це трапиться в травні місяці 2015 року в Ризі. Ми про це говорили позавчора з міністром закордонних справ, що це питання буде винесено на порядок денний саміту, і Україна отримає безвізовий режим. І що ось з таким паспортом всі громадяни України, це є загальнодержавний громадянський паспорт, зможуть без віз перетинати кордон країн Шенгенської зони.